Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні в Євангелії ми чуємо про такі дві риси, які в певному сенсі вони є протилежна одній одній. Риси, якими є правдомовність, правдивість і лицемірство. Правдивість і лицемірство. І сьогодні в Євангелії ті, які приходять до Ісуса, яких висилають фарисеї і іродіяни, це ті, які були такими ворогами Ісуса, тобто які вважали Ісуса своїм ворогом, які Його ненавиділи, які вважали Його таким певному сенсі конкурентом, хотіли Його якось так знищити, знищити Його репутацію і якось Його авторитет. І вони також отримують завдання, щоб прийти зловити Ісуса на слові. Але вони говорять таку річ, таку рису Ісуса, ну, дуже таку влучну, що ти є правдомовний. Іншими словами, можна би сказати, теж ти є правдивий, чи можна би теж говорити про, напевно, про різні такі синоніми цього слова, правдомовний, так, правдивий, прозорий, чистий. Ісус, котрий був таким прозорим для інших, котрий був правдомовний. І це бачили в ньому інші, навіть ті, котрі вважали його своїм ворогом. Приходять до Ісуса зі своїми такими намірами, підступними намірами, про які ще скажемо, але називають Ісуса правдомовним. Хто є ця людина правдива? Яка людина є правдива? Часом, можна сказати, здається, що правдивою є та людина, яка якось там говорить чи робить те, що їй приходить на думку, чи те, як їй хочеться, як вона почувається, так вона себе поводить, так вона говорить. І здається, що тоді ця людина є правдива, ну, бо вона виражає себе, так? Говорити те, що мені спадає на думку. Часом інколи можемо почути, що хтось каже, що я тобі скажу там всю правду, так? Скажу тобі всю правду в очі. Чи хтось каже, що от я, оця людина, яка вміє сказати всю правду в очі. Але чи насправді це є правдивість, так? Тому що чи насправді ми можемо претендувати на якусь всю правду, чи насправді ми, чи інколи є теж такі ситуації, коли цією правдою, в якій немає любові, можна навіть скривдити, можна інколи вбити когось. Чи це є правдивість? Виражати те, що спадає мені на думку, те, що хочу, те, що... Напевно, правдивість це є те, що все, що я виражаю назовні, всі мої слова, всі мої дії, вони є правдивими, вони є правдою про мене тоді, коли вони випливають з мого серця, з того, до чого я переконаний, з мого вибору, з моїх переконань. Вони якби є цілісні зі мною. Тоді людина якби є правдива, коли те, що є назовні, це випливає з мого нутра, з мого серця. І таким був Ісус. Все те, що Він говорив, все те, що Він робив, все випливало з Його серця, з Його нутра, з Його переконань, з Його віри, з Його відносин з Небесним Отцем, з цього вибору, який Він робив. Все було правдиве, можна сказати. Все було цілісне в ньому, те, що назовні, і те, що всередині. І тому дуже така слушна увага тих, які приходять до нього, щоб якось його теж звинуватити, зловити на чомусь, зловити його на слові, приходять до нього і кажуть: ти є правдомовний, ти є правдивий, ти якби є цілісний. Ти не зважаєш, кажуть вони, на нікого не зважаєш. Тобто твої слова, твоє вираження себе, воно незалежне є від того, що очікують інші, чи що вимагають від тебе інші, але воно випливає з тебе, з твого нутра. Це щось дуже таке особливе, власне, ця риса Ісуса, яку помічають ті, які до Нього приходять. Бути правдивим – це тоді, коли мої слова, мої дії, вони співпадають з моїм серцем, вони випливають з мого серця, з моїх переконань, з моєї віри. І це ми бачимо дуже добре в житті Ісуса. І це друга риса, яку теж Ісус на яку звертає сьогодні, коли євангелист нам каже, що про тих, яких фарисеї і іродіяни прислали до Ісуса. Прислали його, щоб його зловити на слові. І вони це роблять в такий підступний спосіб, тому що вони нібито задають запитання, але так насправді за цим запитанням приховане є те, щоб його зловити на якомусь слові, за те, щоб він дав якусь відповідь, за яку вони зможуть його потім звинуватити. Вони питають його, чи платити податок, так? Але платити, якщо Ісус скаже, що Так, потрібно податок платити, значить, він підтримує окупаційну владу, яка змушує євреїв цей податок платити, отже, він виступає проти свого народу і так далі. Можливо, вже були різні сценарії. Якщо він не скаже платити податок, значить, він також виступає проти окупаційної влади. Що б він не сказав, завжди можна було до чогось причепитися. І тому вони приходять до Ісуса з цим запитанням, на що Ісус, як каже нам євангелист, знаючи їх лицемірство. Лицемірство, яке полягало, власне, в тому, що вони говорять одне, але роблять це зовсім з іншим наміром. Тобто це запитання, яке вони задають, Ісус дуже добре розуміє, що це не є, тому що вони дійсно жадають якби пізнати правду, жадають якось пізнати для себе, як правильно робити, як правильно жити. Але це запитання випливає з того, щоб пізніше Ісуса звинуватити, щоб пізніше напасти на Ісуса. І в цьому полягало їх лицемірство, що і це їх зовнішність, це ті зовнішні слова, вони суперечили тому, що було в їх серці. Вони були таким певним обманом, вони були лише чимось зовнішнім. В цьому, якби Ісус бачить їх таке певне лицемірство. І це є така певна протилежна риса цій правдивості, яку вони помічають в Ісусові. Це лицемірство, це обман, з яким вони до нього приходять. Це лицемірство, яке, власне, полягає на тому, що людина щось грає, людина щось вдає, вдає когось іншого, або робить щось, говорить щось з якимсь підступним наміром, робить щось, щоб здобути щось в непрямий спосіб, зманіпулювати, може цим самим зловити когось на чомусь. Показує назовні щось, що чи говорить про щось, що не випливає з її серця, з її переконань, з її вибору, але лише щоб щось здобути, бо має в цьому якийсь інтерес. Ну, можемо інколи теж думати про, напевно, про різних політиків інколи, так, які говорять різні гасла, обіцянки і так далі, але десь там за цим приховане те, щоб здобути собі виборців, чи не тільки політиків, це можемо, я думаю, що в нашому щоденному житті, але також і в собі можемо помічати, напевно, цих дві постави, бо вони можуть присутні бути в нашому житті. З одного боку, і ця правдивість, яку бачимо в Ісусі, але може інколи, власне, і це лицемірство, ця гра на публіку, це акторство, чи це зовнішнє, що не завжди співпадає з чимось нашим внутрішнім. І напевно, що Ісус цим сьогодні теж запрошує нас в цьому слові до того, щоб і ми побачили цих таких дві постави, поставу Ісуса і поставу цих учнів чи посланців фарисеїв і іродіян. Може, побачили інколи в собі цих дві постави. І може, це також для нас запрошення Ісуса до того, щоб ми якомога більше старалися в своєму житті бути правдивими, бути прозорими, щоб наші діла, наші вчинки випливали з нашого вибору, з нашого серця, щоб ми викорінювали, можливо, з нашого серця всіляке лицемірство, всілякий обман. І якщо будемо в собі його помічати, щоб ми також просили Ісуса, щоб Він допоміг нам, може, змінювати те, що дійсно є таким, що потребує такої зміни в нас самих. Нехай ця Божа благодать, ця участь в Євхаристії допоможе нам, теж вдивляючися в Ісуса, правду, щоб наше життя, наші слова і наші дії були правдиві, щоб ми також, є це гасло, якщо ми так дивимося католицьке телебачення, то є це гасло «Живи правдою, живи по-католицьки». Може, це таке трошки воно звучить дуже високо, але, напевно, це теж, між іншим, це гасло, яке, це ці слова, які, як приклад, які життя яких ми бачимо в Ісусі Христі, і до життя, якими Він також нас запрошує, щоб дійсно, якщо ми виражаємо щось в нашому житті, то щоб воно також і було згідне з нашим серцем, з нашим вибором, з нашими переконаннями, з нашою вірою. Якщо воно не є з цим згідне, то також прямуймо до цього, до цієї цілісності, чистоти і прозорості, до якої нас Господь сьогодні запрошує. Амінь.